На околиці Ківерець день повільно хилиться до заходу. Повітря прозоре, прохолодне, напоєне вологістю та спокоєм. Молодіжне озеро лежить між дерев, немов долоня, у якій застигла крапля неба. Посередині невеликий острівець, на якому ростуть кілька берез та черемх, що вже починають роздягатися від листя. Вони стоять, тихо віддзеркалюючись у воді, немов двічі переживають свій осінній сон. Коли вітер ледь-ледь торкається гілля, листки падають у воду і пливуть до берега, наче привіти з того мовчазного острівця. Вечірнє сонце торкається верхівок дерев, золотить їх. І здається, що усі дерева навколо озера світяться зсередини. Над очеретом скоро почне підніматись поволі легенький туман, обіймаючи воду, і розчинить кольори, і зробить усе м'яким та лагідним. Скоро неподалік замерехтять вогні міста, тихі, приглушені, немов згадка про інший світ. А тут панує тільки спокій, шепіт листя, віддзеркалення неба і тиша, що схожа на молитву. Озеро живе своїм життям, розміреним, мудрим, осіннім. У тій його тиші є щось заспокійливе, наче сама природа нагадує, усе має свій час. І тиша, і краса, і спокій. Привіт, друзі! Мої шанування! У минулих двох частинах про Молодіжне озеро я розповідав про те, як воно виникло, та про, мабуть, одну із найславетніших сторінок його історії, про те, як тут, на його льоду, зародився льодовий спідвей, який дав старт розвитку цього виду спорту у тодішній Українській РСР. У минулому відео у мене не було світлин двох корифеїв ківерцівського мотоспорту – Володимира Майгова та Анатолія Мазниці. А тепер, дякуючи дочці Анатолія Олені, я таке фото маю. Зліва в шоломі це і є Анатолій Мазниця. Біля нього Віктор Дубович.
Далі Ганна Майгова, дружина Володимира. До речі, вона також займалася мотоспортом і не просто займалася, а ще й здобувала призові місця. Хто четвертий, наразі мені вияснити не вдалося. Та й поки що у мене немає фотографії Володимира Майгова. Але запустити це відео мене заставила одна сумна звістка. Сьогодні 11 листопада 2025 року. І буквально годину тому я дізнався, що помер Володимир Шишалов. А це один із тих, хто допомагав мені у підготовці цього відео. Ці світлини саме із його архіву. А ось на цьому фото є і він, живий, здоровий, молодий. Отож, це відео буде трохи сирим, але я залишаю його таким, яким воно було 2 тижні тому, коли Володимир був ще живий. І ось наша остання розмова з ним. Ще одну цікаву історію мені розказав Володимир Шишалов. У свій час він також дуже активно займався мотоспортом, правда, не зимовим. Їхня фішка – це був мотобол. І ківерцівська команда їздила на змагання по всій Україні і не тільки. Наприклад, це фото з Полтави. Після змагань омивання у річці Ворскла. А мова зараз піде ось про цього чоловіка.
Вітя Зайковський, Горох. Він теж займався давно мотоспортом. І його в армію призвали, і він в Венгрії служив, а в Венгрії він був колясочником на шосейно-кольцевих гонках.
Ага.
І він приїхав з армії, як зараз пам'ятаю, в Ківерцях в райкомі була біла Волга ГАЗ-24, а він приїхав, пригнав чорну Волгу. То ще менти ганяли і предлагали йому, типу, помінятися, чорну Волгу райкому віддати, а вони йому білу віддадуть. Він не хотів, тому що їздити не давали тут. Ой, було тут. У нього теж.
Нічого собі, навіть такі були катавасії. Нічого
Да. Ну як то так, якийсь там Зайковський приїхав, хто він такий, розумієш? Хто він такий, що він на чорній Волзі їздить? Невисокий ростом, він такий десь, ну, щоб не збрехати, 1,50 м росту. Бо хлопець невеликий.
От то таке, і дійсно, якийсь півтораметровий хлопець їздить на чорній Волзі, а перший секретар райкому на білій.
Ну, да,
Ну, як то так?
А райкомовці на білої. То я кажу, він завжди то заїде до мене, їдемо десь по селах, по хлопцях, туди-сюди, і менти одразу.
Хопана, о, вже, каже, сидять на хвосту. Курва, не дають життя. Що каже, якщо, говорить, не продаш, не, ну, цим райкомовським машину не продаш, каже, їздити не будеш. Були і такі.
Його знали, що як він їде, якщо в машині не видно людини, то це їхав Горох і вже за ним їхали. Бо його не видно було, він був такий маленький, що його не видно було за руля. Хто це їде? Машина так якби сама їхала. То там таких історій куча в них.
Ну і в кінці хочу повернутися ще раз до світлини, на якій зображено ківерцівську команду із мотоболу. Прізвища людей, які тут сфотографовані, ви зараз бачите на своїх екранах. Ну а прокоментував мені це фото також Володимир Шишалов, за що я йому дуже-дуже вдячний. Ну а наразі дякую і вам, тобто усім тим, хто передивився це відео. Та усім, кому не байдуже до історії нашого міста. Ну і, звичайно, тим, хто допоміг мені розповідями, фотографіями та цікавими спогадами. Ну а наразі я буду закінчувати цю коротеньку розповідь. Але, закінчуючи цю, відразу приступаю до нової. Отож, далі буде. Ну а на сам кінець я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до нових зустрічей! На цьому закінчувалося те відео, яке я монтував, коли Володимир Шишалов був ще живий. Але як кожен день має свій захід, так і кожне життя у своєму фіналі має свій спокій. Його сонце, на жаль, зайшло. Проте його світло лишається з його рідними та з тими, хто його близько знав.